Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Kraskin, і сьогодні я хочу розповісти вам про нову лінійку британської колісної техніки. Уже все більше і більше витіків про неї є. Ми обговоримо всю доступну інформацію, плюс подивимося на самого топа, які в нього є характеристики, на що ми можемо розраховувати. І так, що ми маємо на даний момент? По витіку інформації, британська колісна техніка повинна у нас вийти в оновленні 1.22, яке заплановано на кінець серпня, початок вересня приблизно. От в цьому оновленні буде в нас виходити нова техніка. Вона, якщо ми подивимося на скріншот, от конкретно гілки дослідження Великобританії, ми можемо побачити, що початок у нас гілки буде на 5 рівні, а відгалудження буде вже від нашого стандартного, того, що є в дереві прокачування, Ковенантера. Із Ковенантера у нас буде ще один п'ятий рівень, от конкретно новий, AEK Armored Car. Потім іде шостий рівень, Stagecoach MK3, потім іде сьомий рівень, FSV Heim A, Saladin на восьмому рівні, на дев'ятому рівні XOR 1006 і останній 10-й рівень, це в нас буде концепт номер 5. Зараз ми його обговоримо, подивимося на характеристики. Також не забуваємо те, що преміум машина буде виходити. Я коротко вже огляд робив її, точніше там можна сказати і не коротко, оглянули по характеристиках, по тестових повністю. Це преміум машина, преміум СТшка колісна XOR 1010 FB. Це в нас буде прем, який виходитиме перед цією гілкою. Я так думаю, що це навіть до оновлення може якимось чином продаватись там, наприклад, марафон чи ще щось. Ну, якась буде активність, за яку ми зможемо отримати XOR 1010 FB. Звісно, це буде не безкоштовно, це однозначно, Wargaming на цьому постарається заробити, як завжди, але тим не менш. І так, поїхали, подивимося на характеристики концепт номер 5 і як він виглядає. Поїхали. І так, друзі, тепер давайте перейдемо до концепта 5. Подивимося на його зовнішній вигляд. От так він виглядає. Виглядає як сучасний танк, як сучасна машина. Дуже круто, в принципі, по зовнішньому вигляду в мене взагалі ніяких претензій немає, тому що виглядає дуже добре. Тепер дивимося по інших характеристиках. По вогневій міці. 430 у нас разова шкода з пострілу. Звісно, на фугасі вона підвищена, але до нього доберемося. Значить, стандартний снаряд. ББшка у нас 260 вона пробиває і 430 наносить дамажки. Класно, 260 для ББшки – це хороший результат навіть для 10 рівня, тим більше для середнього танка.
Потім дивимося, підкаліберний у нас голдовий снаряд, 318 він пробиває, 430 так само наносить дамагу. 318 для підкалібера це також нормальний результат, але слід зазначити, що ви не зможете важко броньовану техніку пробивати, наприклад, того самого Є100 в щоки там, чи ще щось. Ну, коротше, вам прийдеться об'їжджати там якось через катки чи ще щось. Ну, голда для СТшки непогана. І 515 у нас одиниць наносить шкоди фугасний снаряд. Але всього пробиває 55 мм. Коротше, я так думаю, що їх тут недоцільно використовувати, але все ж таки у деяких випадках там по артилерії, чи, наприклад, по легких танках, чи там по легкоброньованих ПТшках можна буде їх використовувати. Поїхали далі. Тепер швидкість польоту снарядів. Стандартні ПБшки у нас летять 1230 метрів на секунду. Це дуже круто. Підкаліберні снаряди у нас летять 1420 метрів. Це дуже класно. І навіть фугаси летять з нормальною швидкістю 1020 метрів на секунду. От по швидкості польоту снаряду, по пробиванню і по альфі цей танчик класний. Він якраз збалансований, він не імбуватиме, але дуже комфортно буде себе відчувати. Тепер час перезаряджання 11,7 секунди. Для такої альфи і для того, що це середній танк, в принципі, це нормально, тому що ми апнем і в нас десь перезаряджання буде в районі 9 секунд, 9,5. Це більш-менш. Тепер дивимося. Час зведення у нас 1,8 секунди. Це дуже хороший показник. Точність 0,31. Це також класний показник, який може бути апнутий, наприклад, на 0,28. Значить, дивимося, кути вертикального наведення мінус 8 плюс 16. Звісно, плюс 16 це проблема, тому що в нас гармата не задирається, так само як на тому самому преміумному ксору, але у нас є мінус 8, а мінус 8 вже дозволить нам грати від рельєфа. Уже ви зможете опустити гармату, мінус 7, мінус 8 це мінімальні значення, які дозволять вам комфортно відігрувати. Значить, запас у нас по снарядам 40 штук. Тепер переходимо до мобільності. Мобільність у нас непогана, 65 вперед, 32 назад. Це хороша мобільність. Питома потужність у нас 25,2 кінських сили. Скажу чесно, у вас проблем на рахунок розгону не повинно бути. Звісно, там є ще опір ґрунтів і так далі, і так далі, але тим не менш, уже при таких характеристиках ми розуміємо, що це буде динамічна стежка. Потужність двигуна 580 кінських сил. Значить, по живучості ми маємо 1800 хп, Бронювання корпусу у нас в лобі 70 мм, борта і корма 40-35 мм. Значить, по башті 150 мм у нас лоб, 50 у нас щоки конкретно і 40 мм у нас затилок башти. Ну, скажу чесно, що в цієї стежки броні великої не буде. І там навіть де 150 мм в башті, ви розумієте, що вони будуть пробиватися, тому що там нехай наведена в залежності від того, як ви будете стояти. Плюс є, дивіться, який великий командирська, яка велика башта, оця лючок. Він буде прошиватися. Це не фішка цієї СТшки. Фішка цієї СТшки – це мобільність, і фішка цієї СТшки – комфортна гармата. Судячи з цих характеристик, подивимося, яка вона вийде в реліз, але тим не менш. Значить, дивимося також по огляду. По огляду у нас 400 метрів в базі. Тобто, якщо ми розкачаємо, то ми зможемо отримати огляд в районі 470 метрів, я так думаю, ну плюс-мінус. Звісно, будемо дивитися, що до чого і як. Ну і радіостанція у нас на 750 метрів, але на цей показник взагалі можна не звертати уваги. По членах екіпажу у нас 3 чоловіка: командир, навідник і механік-водій. От така в нас машинка, от така в нас машинка 10 рівня. По інших машинах будемо також розбиратися там поближче до виходу, коли вже буде з'являтися більше інформації про ці машини, щоб ми розуміли, що до чого і як. Так що всім дякую за перегляд, не забуваємо поставити вподобайку, підписатись на канал і прокоментувати, що ви думаєте про цю машину, чи будете ви її прокачувати і все на кшталт цього. Всім дякую і до побачення, до наступних відео, народ. Па-па!